Усім доброго дня! На сайті Єва висить отаке замовлення. Вже один раз я замовила ці ножиці, отримала ось це. Повертаюся на сайт. <clears throat> Минуло місяці два вже, висить знову замовлення, те саме. Не те, щоб знову воно й не прибиралось. Замовляю. Ось моє замовлення. Замовляю ножиці. Ну і до них ще купу всього потрібного. І знову приходять ось такі ножиці. Ось так. Перше звернення мені відповіли, у вас немає упаковки. Ну, і правда, тоді я не зберегла товар. Точніше, пакування не зберегла. Ножицями намагалася користуватися, думала користуватися. Ножиці, здається, непогані. Але ж мені потрібен був, потрібен був чохол. Саме ось такий чохол. В описі, що ми бачимо в описі? В описі ми бачимо виготовлений, так, так, так. У комплекті з ножицями додається стильний шкіряний чохол. Тобто, де мої два чохла? Шкіряні. Чи це пластикова сумочка вартує шкіряного чохла? Питання.